Вітаємо і сьогодні поговоримо трошечки про науку. Що ж таке взагалі наука?
Наука, шановні друзі, це рід діяльності, який спрямований на те, щоб здобувати нову інформацію, перевіряти різноманітні припущення, тобто гіпотези, і створювати наукову, тобто достовірну картину світу, яка піддається перевірці емпіричними методами, тобто спостереженням та експериментом.
А що ж тоді таке еволюція?
Еволюція – це неперевірена, непідтверджена, та й, власне, та, яка не піддається перевірці гіпотеза, яку занадто тривалий час продовжують начебто досліджувати. Але насправді це та гіпотеза, яку давно пора викинути на смітник.
І до чого тут закон причини і наслідку?
До того, що будь-яка річ, будь-яке явище, будь-який процес має свою причину. І причина завжди більша за наслідок. І тому, якщо ми говоримо про походження людини, то мусимо усвідомлювати, що особистість може бути створена лише особистістю.
Так, і величезна проблема для еволюціоністів є думка. Наявність думки в голові людини, в розумі, взагалі наявність розуму. Є мозок, а є розум, є думка. Це зовсім різні речі. Це величезний гвалт для еволюціоністів. І наявність саме думки в людині, вона і підтверджує той факт, що людина є духовною, що в ній є щось надприродне, якийсь невидимий світ, що людина – це не просто один відсоток матерії з біохімічними якимись процесами, а що це духовне творіння. І, відповідно, якщо вона духовна людина, то в неї є і духовний творець, святий Бог Отець. Людина є особистістю, яка міркує, яка аналізує.
Систематизує, порівнює, ну, взагалі, в якій відбувається мисленнєвий процес, процес міркування. І цей процес не може бути пояснений в жодний спосіб, пов'язаний з самозародженням, самоорганізацією, з певною випадковістю. Все це надзвичайно заплановано, і наявність думки в голові людини дійсно відрізняє людину від інших живих істот. Нам так це і пояснювали в університеті, що саме абстрактне мислення є унікальною особливістю людини, яка відрізняє її від тварин. І тому ми повинні розуміти суть цієї особливості, і що це є складова цієї подібності людини до Бога, що Бог – мисляча особистість і людина – мисляча особистість. Тому ми вам пропонуємо підписуватися на телеграм-канал Міжнародної місії Слово Боже, який ведуть доктори теології Станіслав і Юлія Салтаненко, для того, щоб між надзвичайно корисними матеріалами пізнавати також і креаціонізм, як наукове вчення, яке висвітлює процес Божого творіння і наводить наукові факти та докази на користь створеності світу Богом.
А не випадковості. І ці докази вже є ті, які зробили сучасні науковці, і є ті, які зробили багато століть тому, але вони замовчуються. Тому не будь обманутим, будь в реальності. А це можливо тільки з Господом, тому що Він реальний, тому що Христос воскрес.
Амінь.